Добрий день, мої любі малята, чемні хлопчики і дівчата. Зараз казку ми запросим, а від вас лише попросим слухати казку уважно і поводитись поважно. Тілі, тілі, тілі бім, на горі чудовий дім. В домі киця проживала, і вона не горювала. У шовках вона ходила та смаколики лиш їла. В киці сторож був Василь, вірний підданий слуга. Гарно дім оберігав і чужих він не пускав.
Треба в піч підкинуть дрів, буде кращий обігрів.
Кіт старий вже був, малята, і забув закрить дверцята. Гарно піч палахкотіла, враз жарина полетіла на прекрасні килими. Горять, тріщать, палають розкішні килими. І за хвилину, діти, будинок спалахнув. Страшний вогонь раптово маєток огорнув. Тріщить усе, палає, будинок догорає. Прибігли кіт і киця і крикнули:
Біда!
Потрібно щось робити, потрібна їм вода.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Господине, не ридай, а пожежну викликай. Ой, рятуйте, дім горить, швидше, швидше приїздіть. Хто дзвонив на 101? Я, рятуйте швидше дім. Гей, сусіди, поможіть, воду і пісок несіть. Тілі, тілі, тілі бім, загорівся кицин дім. Біжить курочка з відром. Летить півень з помелом.
Свиня даремно не сиділа, воду в решеті носила. Козел стрибав із ліхтарем, так боровся він з вогнем. Ми, пожежників бригада, будем, будем воду лити, щоб пожежу загасити. Дружно ми попрацювали і пожежу подолали. Щоб дім був у безпеці, запам'ятайте всі, ці правила прості. Вогонь небезпечний, тож будь обережний. Сам загасити вогонь ти не можеш. Клич дорослих на допомогу. В будинку не залишайся, а вийти на двір хутчіш намагайся. Часу дарма не втрачай, пожежників мерщій викликай. Номер 101 набирай. Діти, казочка нас навчає, що маленька жарина може призвести до великої пожежі. Тому будьмо уважні і обережні.